З початком весни на будівельному майданчику житлового комплексу «Нова Англія» роботи киплять із новою силою. Тож із задоволенням ділимось із нашими інвесторами звітом про хід будівництва станом на 29 березня. Будинок Віндзор А6. Закінчено влаштування кахлю на підлогах у місцях загального користування у першій та другій секціях. Також у першій та другій секціях виконано монтаж обрамлення пасажирських та вантажних ліфтів. Наразі будівельники закінчили працювати над чистовим оздобленням стін сходових майданчиків у першій та другій секціях. В обох секціях розпочато роботи з влаштування кахлю. Повним ходом ведуться роботи з декоративного оздоблення фасаду будинку у першій та другій секціях. Наразі будівельники активно працюють над оздобленням лобі у другій секції. Тривають і підготовчі роботи з облаштування благоустрою між будинками Віндзор А6 та Ноттінгем Б6. У будинку Ноттінгем Б6 триває влаштування стяжки підлоги у квартирах у другій секції на 16-му, а у третій секції на 17-му поверсі. В обох секціях завершено кладку внутрішніх квартирних перегородок. Наближаються до свого завершення роботи з влаштування кладки перегородок у місцях загального користування. Продовжуються роботи над чорновим штукатуренням стін у другій секції на сьомому та восьмому поверхах. Триває влаштування внутрішніх мереж системи водопостачання та опалення у другій та третій секціях. А у першій секції повним ходом ведуться роботи з декоративного оздоблення фасаду будинку. У будинку Престон Б7 наразі проводяться роботи з влаштування цегляної кладки в місцях загального користування та внутрішньоквартирних перегородок. У третій секції з 19 по 21 поверх, а у першій секції з 10 по 14 поверх. Паркінг. Ведуться роботи з армування плити перекриття на мінус другому поверсі у паркінгу між будинками Ноттінгем Б6 та Престон Б7. Житловий комплекс «Нова Англія» продовжує свій шлях до створення сучасного та комфортного середовища для мешканців. Нова Англія – місто щасливих людей.